Добрий день, малята! Пропоную пограти в дидактичну гру «Якої пташки не стало? Зимуючі птахи». Уважно розглядаємо малюночок. Так, хто тут у нас? Снігур, горобець, голуб, сова. Запам'ятали? Якої пташки не стало? Так, снігура. Далі сова, голуб, синичка, ворона. Запам'ятали? Якої птички не стало? Ворони. Правильно. Далі горобець, синичка, ворона, снігур. Якої птички не стало? Синички. Правильно. Голуб, синичка, сова, горобець. Якої птички не стало? Так, горобця. Далі ворона, снігур, сова, синичка. Якої пташки не стало? Так, сови. Правильно. Голуб, сова, горобець, снігур. Якої пташки не стало? Голуба. Правильно. Молодці.